Доброго дня, компанія «Автопарк». В продажі Mitsubishi Pajero Sport, десятий рік, два і п'ять дизель на механіці. Має лебідочку, передні, задні, ось такі посилені бампера, задні ліхтарі, задня камера. Ось так виглядає, має шноркель по салону. Текстильний салон ось так виглядає в гарному стані. Ось така ножка металева. Все гарненько виглядає. П'ятиступочка, управління повним приводом, підігріви, мультимедіа, бортовий комп'ютер, мультикермо. Ось окремо світло виведене. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, два. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!